Доброго ранку, діти! Сьогодні, готуючись до заняття з валеології, я натрапила на чудовий віршик українського поета Ігоря Січовика. Послухайте його, будь ласка. Знають діти і батьки, є у них помічники. Все вони робити вміють, поливають, косять, миють, піднімають, носять, грають, в'яжуть, шиють, прибирають у дворі, в садочку, в домі. Ви давно уже знайомі з обома працівниками, працьовитими руками. Ну, звичайно ж, мова сьогодні піде про руки. Учені називають їх верхніми кінцівками. А ви можете, можете сказати, що в собаки чи кішки є верхні кінцівки? Ні. У тваринок є лапки або просто ніжки. Хоча, знаєте, є одна тваринка, яка має також верхні кінцівки та ніжні кінцівки. Ну, звичайно, це мавпочка. Ось, вона має верхні та ніжні кінцівки. Знаєте, друзі, науковці вважають, що людина стала відрізнятися від тварин саме завдяки своїм умілим рукам. Протягом усієї історії люди вправляли руки. Спочатку взяли камінь та палицю, щоб легше було полювати, викопувати їстівні гриби, захищатися від ворогів та хижих тварин. Потім з каменю виготовили найпростіше приладдя – сокиру, ніж, жорна для виготовлення борошна. А люди вже почали набувати нових умінь. Їхні руки ставали все більш вправними. Ви також маєте вправні рученята, завдяки яким ви можете ліпити, вирізати, малювати, а ще вживати їжу. От про це ми зараз з вами і поговоримо. Людина має дві руки. Ліву руку і праву руку. Рука складається з плеча, плече, передпліччя і кисть. Кисть має зовнішній бік та внутрішній бік. Внутрішній бік ми називаємо долонею. А що я ще? А ще я не назвала пальчики. Подивіться. Пальчики, звичайно, найбільші трудівники. Кожен пальчик має свою назву. Великий, вказівний, середній, безіменний і мізинчик.
А зараз погляньте на свої ручки і зверніть увагу на свої нігтики. Нігтики – це та частинка, де найчастіше можуть збиратися різні мікроби. І тому ручки треба тримати у догляді та в чистоті, для того, щоб не захворіти. Адже чисті руки – це запорука вашого здорового способу життя. Отже, як же слід доглядати за руками для того, щоб вони були завжди чистими? Давайте розглянемо спочатку малюночок. Перед тим, як мити руки, зверніть увагу на свій одяг. Якщо ваш одяг має довгий рукав, як у мене зараз, то обов'язково рукавчики треба ось так підняти, закатати рукавчики для того, щоб не намочити їх під час миття рук. Далі ручки треба намочити водою і нанести мило. Потерти руки долоня об долоню, гарно потерти. Потерти правою долонею тильну сторону лівої долоні з перехрещенням пальців і навпаки. Потерти руки долоня об долоню з перехрещенням пальців, защепити пальці та потерти їх. Ретельно вимийте великі пальці обох рук. Круговими рухами потріть долоні пальцями, помийте кисті рук, змийте мило водою і витріть руки паперовим рушником або звичайним чистим рушником. Не забувайте робити це щодня, а особливо мити руки перед їжею. Я бажаю всім доброго здоров'я. До зустрічі!